В усіх приміщеннях, і в кабінетах, і в коридорах мають йти постелі. У випадку надзвичайної ситуації, не дай Бог якоїсь там пожежі, автоматично має сповіщатися на пульт.
Керівниця двадцять четвертої рівненської школи ділиться планами на встановлення нової пожежної сигналізації. Зараз про вогонь у школі можуть вчасно не дізнатися, непокоїться вона, адже облаштована при будівництві школи система понад двадцять років тому вийшла з ладу. Її залишки можна побачити у шкільному пожежному музеї.
Крім того, що у нас тут навчається більше вісімсот учнів, на базі, на базі нашої школи працює інклюзивно-ресурсний центр, де проходять обстеження і заняття діти з особливими освітніми потребами. Тому встановлення пожежної сигналізації саме у нашій школі, я думаю, є дуже-дуже важливим актуальним питанням. З певних причин трапилася пожежа, правда, невеличка пожежа у Щитовій. Це вже було більше п'ятнадцяти років тому, але такий випадок був.
Це буде унікальна автоматична сигналізація зі світлом та звуком, додає пані Галина. шістсот вісімдесят п'ять тисяч гривень на неї школа виграла в рамках урядового конкурсу. Схожу цьогоріч планують зробити у сорок четвертому дитсадку. Але зараз такі системи є лише в п'яти освітніх закладах міста із сімдесяти восьми, каже представник служби порятунку. На його думку, школи слабо фінансують.
тисячу шістсот гривень на один заклад. Це десять вогнегасників перезарядити. Це досить мало, і тому, враховуючи сказане, я, можна зробити висновок, що стан галузі освіти потребує значного покращення фінансування і напрямку забезпечення пожежної безпеки.
Аби учні розуміли небезпеку вогню, у двадцять четвертій школі облаштували кімнату згарища. Вигляд пошкодженого приміщення доповнюється відповідним звуком та запахом. Якщо на просвітницькі заходи кошти у міській скарбниці знаходять, то на сигналізацію виділити їх важче, пояснює керівник освіти.
Якщо говорити про ті речі, які не потребують великих фінансових затрат, там, наприклад, як забезпечення вогнегасниками. Вагонка ні пластикова, ні дерев'яна вже в нас в аварійних виходах ми вже замінили, її просто ліквідували. Певні заходи робляться. Ми проводили аналіз і в цінах дві тисячі дев'ятнадцятого року для того, щоб повністю забезпечити відповідно до нормативів протипожежні заходи в наших закладах освіти, треба було порядка сорока двох мільйонів.
Нещодавно в місті прийняли широку програму для забезпечення пожежної безпеки у громаді. Цим на засіданні виконкому заспокоює присутніх керівник управління надзвичайних ситуацій і просить керівників галузей радитися з ним, як ефективніше розпорядитися коштами.
Вкладені гроші немалі туди, і на освоєння цього року, цього поточного року вистачить для початку і продовження роботи по цій же сигналізації. І там е, Вогнегасники, пропітка і все це можна робити. Там є десь порядка вісімнадцяти мільйонів.
До наступного засідання Руслан Демуров пообіцяв підрахувати, яку частину коштів зможуть виділити освіті. Володимир Струс, Назар Мідріган, Валерій Мартинюк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.